Привіт! Я сьогодні іграю з Skibidi Tower Defense. Як ви під минуле відео, то ви бачили, що я зіграв з ним і всім, і, ну, усіма. Окрім Present Speakerman і оцього я буду дарувати. Точно. А можливо, не подарую, а іншого. Ну, я буду. Тепер буду. У мене багато юнітів. Я буду хто пише свій нік перший. Перший, хто напише свій нік під цим відео. Але я так не буду йому так давати просто. Я йому дам, хто перший під цим відео напише, то я йому дам максимум. Ну, епік. Бо так всім роздавати кому попало так не хочеться. Якби проти треба взяти титану не обираємо все. Тепер зараз оцих попробуємо на них зіграти. Так. Так. Загружається. Угу. Я наскільки зрозумів, що мені треба багато Coin. Як тут по написано. Coin. Так. Ну і ще як я Frozen Speakerman, як я його. Ну, мені його дали. Ну, не так, що аж дали, а я тут. Це завдання за 12 подарунків, але мені чогось не дає ферму. Може, треба ще прикраси зібрати. Зібрати. Так. Надо пройти hard режим в цій карті. Це Санта Workshop. А, беру добрих таких, щоб можна було так перемогти. Так, ну, по суті, все. Да, все. Залітаємо. Загрузка. Зараз надо hard. Ну, я коли вже питався, ну там дуже складно, дуже. Дуже складно. Нам потрібно ще там твої юніти, вони перетворюються в лід. Якби, ну, там треба дивитися. І я настільки зрозумів, що їх треба видалити. І так, і так. Да, і так. Поки ми не закінчимо цей бій. Так. Hard. Це дуже складно. Уже надо вже ставити. Поки що. Ну да, він добре. Поки що справляється. Надо ще тут поставити. О. З'являється, о, спікермени такі. А чого нема таких спікерменчиків? Я що, двері відкрив? Такі були, начебто я двері відкрив. Можливо, мені це почулося. Так. Тебе треба прокачати. Ставимо так.
Не хочеться гоблі ферму. Тут треба ще для цієї гоблі ферми Уже, ти, вони вже. Все, вже. Тільки що поставив. Вже превратилися. Перетворилися в лід. А тисячу, понятно. Так, дорого, дорого. Та поки що ставимо більше Санта ТВ меню. Бо без них, без грошей нема оборони. Ну, поки що добре. Йдемо добре. Ну, я думаю, що такими юнітами, то я точно переможу. Так. Ставлю мутанта сніговика. Все, я переможу точно. Ну ще не забувати вже прокачувати. Бо, так. Поки що все йде. Я наскільки зрозумів, то через 5, зараз після цього, то деякі юніти мої стануть не стане як цей спікер. Так. Уже ферму, заморозилися. Стріляю. Так, скіп. Я думаю, що не надо. Вже аж так. Робити вже такий жорсткий. Начебто ми такі, начебто я тут сила. Так, ну, такий прикольний, прикольний. Ну, ще ти забрав. Став лі. Так. Ну-ка, яких ти будеш зараз з'являтися своїх вчить юнітів? Давай. Це я бачу. А, двері відкриваються тут. Ні, то ж саме на них прибавилося. От так. Так.
Поки що йдемо добре, дуже добре. Зараз, коли ви заморозите цього, то я вам. А, особливо так. Нічого такого не буде, бо я ще не прокачав. А цього буде жаль, бо він вже заморозиться. Але я коли. А після цього можу здобути гроші? Цікаво, я просто не дивився. <laughs> Не дивився. Оце <laughs> нюанс. Оце таке. Це треба подивитися, бо я просто не дивився. Я не знаю. Ну, поки що добре йдемо, добре. Та скільки? Угу, дорого. Тебе телефон, дорого. Поки що добре. Зробимо так. Отак, скіп. Раз. Два. І. Ой, ні, ні, ні. Так, все. Поки що добре йдемо. Добре. Ну, я думаю, що треба ще ставити. Щоб було побільше. Побільше, побільше. О, так, надо ще, потрібно ще тебе вже там. Уже так. Так. Наскільки я зрозумів, що його не можна зробити льодом. Так. У мене буде йти багато таких. І у мене буде добра тепер охорона. Бо я колись бачив, що тут може бос там в кінці в нього якийсь там щит. Так, я думаю, що одного таке прокачаю. Ну да, нічого такого особливого. Так. Да, потрібно. Він спить. Так, ну, так, все. Так, надо. Раз, два. Це що таке? Що за армія? Що це таке? А вони не про.
пройдуть крізь мою оборону. Моя команда сильніша, ніж їхня. Ну, хтось тут, ну, не так аж сильно. Так. Так, тебе. Я думаю, що потрібно прокачати. Тебе 15 це щитів від сна. Ого, ти крутий. Я зараз себе переміщаю. Тепер він дуже добре. Робить. Ой-ой-ой-ой. Що це таке? Що це сильні враги. Зараз мінус одного. Зараз перевіримо, чи цей мінус, ну, сюди. Що тепер у мене тут? Я тепер покажу, що це таке. Ой, ну, так, важко, важко. Та ні, ну не так що ж важко. Ось зараз теж стане обов'язково, хто в мене найсильніше прокачаний. Блин, що мутант. Ой-ой-ой. Почекайте, почекайте, почекайте. Почекайте, що ви розігналися? Почекайте. Я сказав, почекайте, почекайте. Почекайте. Зараз мені. Ох-ох-ох. Сирена Хард. Ой. Навіть менше продержався, ніж тоді. Можливо, в мене юніти якісь не ті, а можливо. Ну, важко, важко.
Так. Загружайся. Швидше. Що ж. Угу, так, все. І ще, хто зі мною стане, ну, запросить мене другом, то я йому подарую юніта. І це Рокмен. Я йому подарую. О, я можу ще на один ящик. Щоб перед цим, як відкрити, потрібно зробити щось. Так робимо і відкриваємо. Це перше. Да. І це. Що мені випаде, що мені випаде? Так, добре, добре, хоч міфік, міфік. Ну, тоже нічого такого. Норм, норм. Я можу його продати. Так, ні. Це міфік, да, він називається міфік, у нього 4. 4. Угу, так маловато. Ну, можливо, тут поза. Я думаю, що навряд. У мене два шанси. Так, добре, добре. Угу. Ну да. Що мені тут так? Ну, у мене скільки в мене шайні? Раз, два. Три шайні. Добре.
Ось тут у мене я можу скласти весь набор зимніх юнітів. О, можливо, я зроблю таке відео зимніх юнітів. І проти, ну, юнітів не зимніх. Я виберу просто любого. Так. Що хочу сказати? Всім пока.